Як людина потрапляє під спокусу сатани та стає рабом гріха? Дехто говорить, що я там постійно грішу, не можу там перемогти гріх, тому що це Бог мене спокушає, це випробування моєї віри. Насправді це не так. Апостол Яков у першому розділі він пише, що Бог не спокушає злом і взагалі нікого не спокушає, але кожна людина спокушається, коли починає захоплюватися своєю ж похотю. Коли ми на рівні думки не відсікаємо гріх, а сатана працює через наші думки, він є дух, через наш розум. Ісус говорив, що ти навіть в думках щось допустив нечисте, то ти вже тоді згрішив. І коли ми не розбираємося з гріхом навіть на рівні думки і пускаємо все це, розмірковувати над всяким гріхом, над нечистотою, то ми тим самим погоджуємося з сатаною в духовному світі, ми поєднуємося з ним, і тоді вже дуже легко спокушаємося дійсно на гріх і вже фізично потім де ми робимо. Тому дуже важливо розбиратися з гріхом на рівні думки. Ми можемо аналізувати, це від Бога думки чи не від Бога, чи взагалі чисте щось, або це якась нечистота і гріх. І ми маємо відсікати ці думки. І Ісус сказав, що пізнаєте істину, істина зробить вас вільними. Тому нам кожного дня треба перебувати в Слові Божому.